Усім привіт, друзі! Розповім, що в мене сьогодні буде в роботі. Є отакий автомобіль Nissan Almera 1.6 на автоматі. Значить, що потрібно зробити? Все дуже просто. 15 тисяч кілометрів тому назад тут ремонтувалась ГБЦ, ремонтували не ми її. Потрібно перевірити зазори клапанів. Якщо потрібно, то деякі клапана підрегулювати, ну, які потрібно. От, тут капіталилась головка, тому що згоріли клапана випускні, бо своєчасно ніхто не регулював теплові зазори. Тому зараз для початку все продуємо зжатим киснем, розберемо і почнемо міряти. Двигун ще у нас, в принципі, не холодний, градусів 60. Тому і почекаємо трошки, поки остине. В общем, розбираємо і показуємо вам. Nissan наш розібраний. Значить, тут у нас все ось так виглядає. Бачу, що на фазіку, на зв'язочках, бачите, яка вироботка від цепки вже. Цеп натягнута хорошо, просгиба немає. Вироботка на самих зв'язочках, бачите, яка. Надо було б, звісно, при ремонті головки їх обновляти. Все чистеньке, білесеньке. Значить, свічки також викрутив, денсо іридієві, сухі, чисті, масляного нагару немає. Зараз будемо перевіряти зазори клапанів. Зазори тут повинні бути, впуск у нас допуск від 0,25 до 0,33, випуск 0,32, 0,40. Переміряємо і подивимося, що у нас по факту. Давайте, друзі, покажу вам тепер, що я роблю. Значить, впуск, випуск я вже проміряв зазори. Значить, по впуску у нас допуск від 0,25 до 0,33. Значить, перший, бачите, в допуску 0,25, другий циліндр 0,18, 0,30, 0,28, 0,30 ідеально, 0,28 третій, 0,28 четвертий. В принципі, впуск залишаємо, все чудово, ніяких проблем з цим немає. По випуску. Випуск у нас 0,32, 0,40. Перший циліндр 0,30 потрібно регулювати. Другий 0,35, третій 0,35, четвертий 0,35. По цим трьом циліндрам все чудово. Перший потрібно поправити, також вивести на 0,35. Значить, все дуже просто. Кулачок уверх. Є щупи у мене ось 0,35. Вони у мене тут різної маркировки йдуть. Зараз покажу вам від маленького. Воно, бачите, 0,43, там є 0,28. Ось беремо 0,35. Ага, щоб воно проліз. Все. Цей клапан не трогаємо. Нам потрібен перший циліндр. Потрібно зняти шайби, дістати і Поїхати купити ті, що нам потрібні. Такі справи. Покажу вам, друзі, значить, ось так виглядають шайби на Nissan Almera. Вони тут в даному випадку без маркировки. Значить, проміряли, значить, перший клапан 2,50, другий 2,40. Тут потрібно 2,45, а тут 2,35. На 5 сотих менше шайби потрібно. Вазовські шайби сюди не підходять, вдруг що, ну, ці шайби менші. І бачите, вони тонші. В АвтоВАЗа саму тонку можна ставити у нас 2,90, а тут 2,40, це 2,35, все в нормі. Все, беремо інші шайби, йдемо шукати. Покажу вам далі. Значить, одну шайбочку вже замінили в першому клапані, перший кулачок. Ось в другому нема шайби, тут уже стоїть шайбочка. Беремо щуп, щуп беремо 0,35, і він у нас проходить, бачите. Зазор є. Зараз вставляємо сюди шайбочку, вдавлюємо стаканчик. Принцип АвтоВАЗа. Вдавили, вдавили, зафіксували, шайбу вставили і поміряли. Отак от. Ну і другий клапан, шайбочку вставили, щуп 0,35. Проходить, все чудово. Клапана відрегульовані. Все вичищаємо і собираємо в обратному порядку. Ну що ж, двигунчик наш повністю зібраний, все поставив на своє місце. Як було, в принципі, тут нічого складного немає. Будемо робити перший пуск. Перший пуск. Давайте при вас це робити. Вона у нас на автоматі. Хто не знає, нажміть тормоз, як будете запускати. Так, зажигание горить, все горит. Ну що, от винта? Вот і все. Двигун повністю холодний. Ну, мурчить. Мурчить. Нічого не троїть, не цокає, все чудово працює. Посторонніх шумів, зауважень до двигуна в мене немає. Прогріваємо і віддаємо клієнту. Підписуємось, ставимо лайки. Всім добра, друзі. Присилайте свої ГБЦ в ремонт. По можливості все зробимо. Все, ми погнали ремонтувати ваші головки.